У лісочку, у лісочку зайці танцювали, стрип та скік, стрип та скік, святом всіх вітали. Присідали, присідали, лапками плескали, вушками, вушками весело махали. Траля-ля, траля-ля, ось так вони стрибають, траля-ля-ля-ля, святом всіх вітають. Заховалися вони швидко за пеньочком, відпочили лиш хвилину, побігли знов. Стриб та скік, стриб та скік, ось так вони стрибали, вушками, вушками, ось так вони махали. Траля-ля, траля-ля, ось так вони стрибають, траля-ля-ля-ля-ля, траля-ля, святом всіх вітають. Хвостиками, хвостиками зайчики крутили, лапками, лапками швидко тупотіли. Ось так, ось так, так лапки виставляли, один з одним на галявці весело кружляли. Траля-ля-ля, кружляють, траля-ля-ля-ля-ля, траля-ля, святом всіх вітають. На халявці, на халявці зайці потомилися, всім малятам, всім звірятам низенько вклонились, посміхнулись, щиро всіх вітаємо, з цим чудовим добрим святом всім добра бажаємо. Траля-ля-ля, траля-ля, траля-ля-ля-ля-ля, траля-ля.